Всім привіт!
Всім привіт!
З вами я, Нубік в Майнкрафт.
Всім з вами Саша Про, і сьогодні ми будемо проходити іспит.
Да, коротше, всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті. І сьогодні, да, ми будемо проходити іспити. Я навіть не знаю, скільки тут рівнів. Ладно, ну давайте поди...
Все, я, короче.
Чекай, ще не заходь. Тут ти какашка, куди ти вже нажав?
Та блін, я тебе!
Все, давай, так, тут ти якийсь водяной паркур, давай, проходи.
Що туди? О, oh my God!
Вау, це класно, мені подобається таке.
Блін, а хто включив цей сніг?
Тільки, блін.
Мені за сніга погано.
Да і ще й льот нас скидує, це дуже складно із-за льода. Ще ї, бо він скользкий очень.
Опа!
Ой, вау.
Та блін, я впав!
Боже.
Опа! Та ти тупе!
Кайф, так. Там ти тупе, ти вообще сам скинувся. Не при чому, о, тут що за е, це от убійця кролика, ні.
Опа! Опа! Та блін, я не допригнув!
Мгм. А я щось не можу.
Раз, два, опа!
Та ти що, ти мене чуть не скинув, какашка, своїм жирним тілом.
Я тебе не скидав зараз. Опа.
Ну да, ну ти мене чуть не скинув, какашка.
Привіт, дивись, де я вже. Капець.
Привет, привет, какашка.
Опа! Я зараз зламаю цей льод.
Ой, що це було?
Не знаю. Блін, чому приключення? Я би хотів щось зламати.
Понятно.
Почитерити.
Читер ти, какашка, ти професіонал. Ладно, я вже прийшов сюди. Ти що зробив? Ти що спиш?
<laughs> Да. Все, мен...
Навіщо тобі спати? Зараз сніг на дворі.
І що? Блін, нема пластинки.
Давай. Так, ось так от. Ну, це якось щось.
То ти капець дай!
Опа, так, як це проходити? О, тупа какашка, уходи, я тебе ненавиджу, я тебе ще тут шерсть собі сламаю, і ти уничтожишся. О, я можу блоки ламати.
Чого? Ти ж приключення мав бути.
<laughs> Не знаю, ну в мене чомусь виживання, звичайно.
Та блін.
Тим більше ти по-російськи говориш. <laughs> Приключення, ти що, росіян?
Як то?
А, я впав, да тупий кролик, іди відсюди, ти мене скинув. Понятно.
Ну, у мене просто якось фіга російська мова завжди включається.
Понятно. Ну ти не скидуй мене, яйко.
Опа. Ти яйко, яйко, какайко, какайко.
Я...
Опа!
Ну ніколи в житті не существував.
Опа! Опа!
Ой, я... Де? Чо, не понял? Это что такое? На чому я був тільки що?
Дивись, де я вже. Не знаю.
На чому я був тільки що? Я тут просто якось стояв.
Опа!
Ладно, не відволікаємося.
Опа! Дивись, де я вже!
А, какашка.
Сам какашка!
Ладно. Ты вообще какашка, офиге, просто какашка, супер-мега какашка.
Опа!
Ну, це неможливо.
Ні, можливо, дивись, де я.
Э, как я сейчас попаду?
А тут ще треба туди допригнути. Опа, і на драбинку, та?
Ну да, офигеть.
Опа! Опа! І що тут? О! Я прийшов!
Э, какашка, ты бесполезна, я сейчас тоже пройду.
Все, тепер два.
Все, какашка, ты бесполезна, я пройшов паркур.
Все, давай, чекай тут.
В скрині нічого нема, какашка. Ладно, що тут ти? Найди сніжок. Чекай, не без мене не починай. А давай тут сніжки всі падають. Ладно, тут золото якесь, так. е, Що тут? Треба знайти якийсь сніжок. Брось сніжок. Ага. Там, походу, якась плита. Так, тут а що пише?
Собаки, ви маєте сніжок?
Подсказка, он на дереве. А, я понял. На дереві, походу, є якісь штуки. Точніше, тут сніжок. Так. Блін. Як тут ще зробити? Може, землю скопати? От я землю скопав і ще піднімемось, напевно. Чи можна і так піднятися? Не знаю ще. Я краще ось так от по-нормальному. Так, що тут? Нічого нема ще. Фігня якась, нема нічого. Якогось сніжка нема, ладно. Шукаю далі. Скільки ми тут будемо його шукати? Стоп! А, ні, там нічого нема.
Я знайшов!
Ей, якого? Де ти його знайшов?
Він сундуком.
Ти какашка, то ти якого? А як мені проходити?
І куди це?
На. І що тут? А давай я ще блок зламаю.
Давай, все.
І що це тут за фігня? Плита, походу, не сработала, ладно, я падаю. І ми кудись йдемо. Там у нас щось, походу, не вийшло. Ладно, що це таке?
Все, тепер ти ніяк стріляти не будеш.
О, стріли, стріли, мої стріли.
А в те от мене зато лука два, я не віддам тобі.
Е, віддай мені один лук, ти какашка, мені я так не пройду іспитання.
Та на ти тупе! А на що ти мені стріли дай?
Все. Ну, давай, бери. Вот, це все, що в мене, це все, що в мене є. Все, все.
А, тоді чим ти стріляти будеш?
<laughs> Мене от, бач, лук не стріляє, вообще не стріляє.
Все, куди це? Паркур? п'ятнадцять сніжків.
А по кому? А, чекайте, треба далеко встати, так нечесно. Ти какашка, бо вони на старій версії, тільки ці сніжки працюють. От ще один. Ще один.
Та ти!
<laughs> Хотів тебе затролити, на. І тобі на. Давай. Ну, получайте. О. Вбили. Ну що, напевно, всіх ми вбили, да? Надіюсь.
Ні.
Не всіх?
Все, я вбив. І що?
Так стоп, в нас лук на низк... нескінченність. То навіщо нам стріли? А що нам тепер робити?
Не знаю. Алло, розробники!
<laughs> Реально! А що тут треба робити тепер? Тут нічого нема більше.
Може всі сніжки викинути?
Не знаю. Не викидай краще.
А може треба тебе застрілити?
Та ти какашка бесполезная, я тебе ще застрелю вообще. На. На. На, получай. Ты бесполезна какашка. Давай, на тобі, на тобі, получай, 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 получай. Да ты какашка бесполезна. То я тебе ще уничтожу. На, ось так от тобі получай. І тобі, на. На, на, на. Да ти все, не доїв ти мені не вже.
Та все, як нам вибратись реально?
Та реально, як вибратися? Ти придумав, що ли, цю карту?
Та на сніжок з'їж і успокойся. Та та ти!
<laughs> Давай, може, треба серйозно уничтожити професіонала?
Добре, я буду на, ін- на новому рівні.
Ах ти ж. На. На.
Добре, вбивай, я буду на новому рівні, а ти тут будеш прохлаждатися, я першу ігру пройду.
На. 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 <laughs> Ледяной лук. Чекай, да, а як?
Ей, я на цьому рівні возродився!
Де?
На першому, блін!
<laughs> Оце, про- оце прикольно, я тебе уничтожив, а вже щось вже хвалив себе. А ти вже себе хвалив.
То ви тупі, зато я їсти тепер можу.
Що з- нічого не...
Ну ми на мирному режимі.
Е.
О, мені кроліна лапка випала.
Серйозно?
Ну нічого, я зараз і так швидко пройду цей.
А, а, так ти геній, тут треба було кудись, тут треба було сніжок, що ли, кинути, да? Нічого. Ну ти геній, блін. А. Треба було сюди, походу, сніжок кинути, какашка. Ти бесполезна.
Я зараз швидко пройду цей легчайший паркур. Ой! Ти пехни мене до себе, ну Денис!
<laughs> Чекай, то треба сніжком, напевно, кинути.
Та ти пехни, ну ти тупе. А як мені тепер? Мені тобі треба сюди вернутися до мене, ти пехнутись?
Ні, навіть сніжки не работають. Та нічого собі.
Денис, ти пехни, блін, а мені тепер, якщо я буду помирати, мені тепер треба тут.
Чекай, я зараз тут прилечу до нашого цього. До нашої штучки. До наших іспитань ще. Не знаю, чи це буде вважати, що ми це пройшли.
Блін, Денис, мені треба, щоб хтось це поламав. У мене просто режим.
А, чекай. А, воно відкрилось. Я тебе ще телепортирую сейчас.
Дякую. А мені треба змінити мод на цей, от, на вижив... не на виживання.
Да все. Короче, підписники, ми тут вже цей, ем, дійшли, ми якось ще вибралися тут, а тут вижити треба, походу.
А, це то саме, Денис, верни, тепехни.
Ага, ти де вообще?
Я в третьому.
Чому ти в третьому? Ти куди пішов?
Ну, я в третьому.
Треба в четвертий треба було йти, ну ти геній.
Ну, ти не пехни.
А, що тебе телепортирую ще? Тупий професіонал, нічого не вміє, нічого не може вообще. Фу.
На.
Та що ти вже надоїв ти мене? Та йди нафіг, бери свої сніжки дурацькі. Е, чому? Ну і ладно.
Та блін, а знов ця штука. Все, Денис, короче, я ставлю відео на паузу, чекаю, поки ти все зробиш. Короче, підписники, я тут все покупаю.
Блін, я случайно стік. Я теж копаю, я нічого не можу знайти. А тут, напевно, ще все прокопаю, і якщо я не знайду нічого, то, то ще таке.
Ну, в мене вже тут темно.
Мене теж темно. О, я до тебе прикопався, привіт.
Угу. Я собі, напевно, так зроблю.
<laughs> Ладно, короче, я тут.
Опа. О, я знайшов перше желізо. Ой, діаманти.
Е, да блін, ти все, ну ладно, ти, я і так завжди вигравав, а ти тепер виграєш. Нарешті ти нуба кусок більше не буде.
Тут цілих п'ять желіза.
Ну тоді дай мені чуть-чуть.
Все, короче, я пішов все собі плавити.
Ну і ладно. Мені пофіг вообще на твої.
А, в нас пічки немає зараз. Я п'ятдесят булыжника накупав.
В мене два стака майже. Ладно, це довго, напевно, копати.
Бляха, я ліпше собі.
Хоча навіщо я копаю, ти ще так виграєш? У мене тим більше скоро кайло зламають, у мене двадцять сім ударів осталось.
Та ти!
<laughs>
Тупіга, тупа яйця.
Сам ти тупа яйця, я зараз. Знаєш, що зроблю вообще? Да ти какашка бесполезная. На, на, на.
Та ти хватить стрілятися!
Тоді ти не стріляйся, какашка, ти бесполезна.
Та я в тебе що стріляв?
Да, ти тільки що на мене стріляв, какашка, ти бесполезна. Бери сніжками вообще. На.
Все, я крафчу.
Я собі хочу зробити лопату, мені прикольно, хочу лопату. Щоб накопати сніжки і тебе сніжками закидати.
Я собі другий включу.
Все. Все, я буду копати сніжки.
Та ти мені один випав.
Хе-хе. Все, в мене багато сніжків.
Все, я, я маю перший діамант.
А я добуваю сніжки, бо нам треба сніжки.
Що реально нема більше діамантів тут, то я думав, буде більше.
<laughs> А ти що думав? Ладно, так, я добуваю сніжок. Скільки в мене вже п'ять стаків того з цього снігу? Навіть вже більше.
Опа, ще один діамант. Все, я пішов. О, ще один є.
А я тут сніг добуваю, щоб тобі потім закидати.
Ще один!
У мене вже вісім стаків, походу, тих от сніж... сніга. Сніга. Ой, мене лопата зламалась, треба ще одну скрафтити. <laughs> Що, я собі ще одну лопату скрафтив і ще, ще накопаю сніжків і тебе закидаю ще всього.
Так вони і так урону не наносять. Все, я буду ру- ламати все.
Все. У мене тут е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять стаків сніжків. Ще більше ще буде. Тому що тут сніг ходить.
О, тут знов.
А буду фармити собі сніжки і тебе закидувати.
А, я перший піду звідси.
Все. Е, какашка. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. У мене десять стаків сніга.
Угу, угу.
О, тут аж щось вже снігом стає. Прикол. Оце підписники класно.
Та тут ще один! Тут цілих три обсидіана. В три, ви- в три ці.
А, ну давай, копай, я почекаю. А, тут, походу, кнопки нема. Тут, походу, треба ще копати, походу. Ну-ка. Да тут все снігом стає, треба все зако- викопувати. Щоб тебе закидати.
Я знаю, що Денис, дир, дир, що я зроблю?
Що?
Тепер ти це не пройдеш.
Що? Е, на тобі сніжками получай, какашка.
Так ти і так можеш зламати це.
Молодець.
Добре, я зараз це заділаю.
Та в смысле я це буду тисячу років ламати? Ти какашка бесполезна, я тебе ненавиджу.
Е, тут ніфіга нема ж.
В смысле ніфіга нема?
Тут ніфіга нема, реально.
Чого нічого нема?
Там ніфіга нема.
Ну копаємо це тоді. Краще мені отаким от кайлом його копати. Ой. А то блін.
Тут ніфіга нема.
Чо це за фігня? Не поняв. Ладно, пока.
Нам що, бедрок ламати чи що?
<laughs> А серйозно, походу.
Куда, куда пока ти пехне? О, тут сніг впав.
Чекай, а тут чомусь всі кнопки пропали. Ну, чекай, ну якщо тут я тільки що зараз. Дивись, треба- Чекай.
А, я поняв, що треба зробити. Я поняв, треба зробити ось так от. Зробити кнопочку. І, напевно, її сюди поставити і ті- телепортуватись.
А.
Все.
Е.
Все. А ти не додумав, лох.
А в мене знов режим переключення.
Мене теж, ладно. Так, тут якийсь ледяной лабіринт. Нічого собі.
Я в лабіринтах сильний.
Понял. Так, що це? А, блін, лабіринт. Я їх не дуже люблю. Бо я їх рідко ще проходжу, я не сильний в них. Ну, хоча навіть можу і зараз пройти, але я щось зараз. А, тут тупик, блін, я думав, тут буде прохід, бо тому що тут дуже багато чого було.
Привіт. Привіт.
Пока вообще.
А, я тут біг.
Тут ще якийсь прохід, ще кудись йду, і тут опять якісь проходи.
А.
Я надіюсь, тут буде прохід. Ні, я кудись назад йду, я не знаю, куди я вообще йду. У мене просто дофіга якихось проходів, не розумію, куди я йду. І я. Я що, по кругу ходжу?
Я теж по кругу ходжу.
А, я то <laughs> я походу по кругу ходив весь цей час. Треба було кудись в інше місце йти. Йома, скільки тут.
Я в початок самий прийшов.
О, я пройшов, я пройшов тут золотий блок.
Угу.
Прикол, yes, я пройшов.
А, бляха, тут тупик.
Ну, але я не розумію, як це пройти, бо тому що тут навіть кнопочки ніякої нема. Може, тут теж щось треба зламати, не знаю.
Так у нас цей, наш переключення ж.
Ну да, я не знаю, що ще за фігня.
Значить, це не кінець.
Да, можливо, це і не кінець, ну. Ні, це мені кажеться, тут кінець, тут. Тут чотири таких блоки, вони всі відлічаються від інших, бо тому що тут все земля.
Я в початок знову прийшов.
Ну, ти лох, значить. Е, мені весь інвентар удалило, ну і ладно.
<laughs> Мені теж. Моя діамантова килка. Ой, ні, стоп, я щось.
Мені м, весь мій сніг видалило. О, привіт.
А, я тут був. Та ти не бийся!
<laughs>
Ну я тут був, тут по, клу- по кругу ходити треба.
Що, нормально було? Боже, тут. <laughs> Я не розумію, що блоки буду копати, все, понятно?
А, а звідки ти маєш? Звідки ти режим маєш?
Та я не знаю, мене чомусь все переключається безкінечно. А ну-ка. Ні, це фігня. Не розумію. Нічого, тут нічого нема! Підписники, це неможливий якийсь лабіринт.
А ти куди з'ївся?
<laughs> Не знаю, пропав.
Ти нечесний. Ти нечесний якийсь. Я зараз поставлю на паузу і дещо зроблю. Блін, я тут нічого не можу знайти.
О, о, професіонал, професіонал!
Що?
Я, короче, цей, е, опять прийшов сюди от на оцей от фініш, і тут там в мене якась кнопка в руках появилась. Може, її треба сюди от покласти і телепортувати?
О!
Е, тебе тепер а мене ні. А все, мене теж телепортувало.
У нас був п'ятий, значить, зараз шостий.
Ура. Да, значить, шостий зараз, окей, проходимо. І що це?
Oh my God, це якийсь паркур.
Чого не поняв? Що тут сніг ще літає?
Не знаю, може, у нас текстури злетіли якісь.
Не знаю, якась проблема тут. Що тут бо... Чого тут вообще факели літають? Що це за фігня?
Не знаю, то якісь текстури.
Що це вообще за фігня? Я не розумію.
Не знаю.
Хто... Чого тут блоки всі зламані?
Це, напевно, не знаю.
Я не знаю, що це за фігня, підписники, я не розумію, я так і не поняв, як. Як воно ще називається, я навіть не пам'ятаю. Це якийсь баганий, що ли, світ, що ли, чи що, я ще нічого не розумію. А чого тут? Ну, типу, не з'єднані, я ще нічого не розумію. Що тут вообще пише? Е, брось леденець. Який нафіг леденець? У мене нема ніякої штуки. Що, може, в скрині щось є? Ні, нічого нема. В пічках. Може, щось в пічках є. Ой. Ой, якісь тут якась штука. А тут нічого нема. Ой, я на ліжко ліг.
О, тепер ти там тут будеш появлятися завжди.
Да ні, я зламаю це ліжко тоді.
Чого тут такі блоки якісь стоять?
Не знаю, який блок.
Якісь.
О, це що таке? Ну-ка, давай я це зламаю. Що це вообще за фігня?
Та не чесно, блін, зміни мені теж режим.
Чекай, що це ще за фігня?
Пішов.
Да ти, та ти що мені зробив? Ти я майже скопав цей блок. Попробуй зараз блоки скопати.
Я не можу.
А як ти мене тоді вдаряєш, какашка бесполезна? Да блін, ти какашка бесполезна.
Та ну бо в мене режим приключення.
Да... А як ти мене тоді вдаряєш? В приключенні не можна бити.
Ти що, не знаєш, можна. Все, я пройшов паркур.
І що тут? Нічого тут нема вообще. Під снігом теж нічого нема. А що це за фігня тоді?
Тут щось є. Денис, зміни мені зміни режим.
Та нафіга, блін, да що це ще за фігня, я таки не поняв.
Ну я хочу виживання.
Тут якась фігня, я не знаю, що це ще за фігня. Ладно, я пригаю. <laughs> Давай.
Та блін, Денис, ти не чесно проходиш.
Да от може там якась фігня непонятна. Давай там теж пригай так. Все, ладно, давай попробуємо це от пройти. Що це? Ледяно. А що це ще? Ледяно. Чекай.
Сьомий.
Ледяной ТНТ.
О, це інтеран.
Тентеран. Тентеран? О, да, Тентеран, прикольно.
Угу.
Прикольно. Підписники, це мені подобається Тентеран. Не? О, я чуть не впав! Капець. Ну-ка, ну-ка.
І чо?
Давай, йду, все пройду. Ну, це легко, конечно, да, Тентеран там просто пробігтись і все. Вообще, о, кстати, вони самі чолі активируються. Да, я всі активирую. Ладно, що?
Положи сюди плиту.
Чого я ще нічого не понял?
Так ти плити маєш.
Окей, давай. А, а, я впав кудись!
Денис, зміни мені режим.
Та навіщо?
Опа, в мене вже є плита.
Короче, та на- нафіга, да я поставлю.
Блін, Денис, ну зміни.
А, воно не работає ще нічого.
Та блін, а що це тоді за фігня?
Ой! А, тут, походу, треба кнопку якусь зробити. А як її зробити?
А, це сюди треба. Так реально.
Ну, чому мене ти мене чуть не скинув, какашка бесполезна?
Давай тебе скину, давай.
Ні! Дебіла ти кусок.
Ти гамна кусок. Ну зміни режим.
О. Не поняв, у мене відкудись кнопка появилась.
Що?
Ладно, давай, давай її ставимо, і що?
Нажимай, став. А чого тут? кн- То я не можу. Мене не телепортирує.
Що тут вообще? Тут. А, тут редстоун чомусь зламався, тут тепер тикай, все. Ще тепехне, да? Да, все, давай. Я тоже, все, нарешті.
Нас був сьомий, восьмий.
Ми якось. <laughs> Ми якісь сломані іспитання проходимо. Ладно, що тут? Викторина. Що за викторина? Какого числа Новый год? тридцять першого, конечно.
І як тут кнопки мають бути, Денис?
Не знаю, у нас тут нічого чомусь нема.
А чого тут повсюди кнопки пропали? Чого тут повсюди кнопки пропали?
Не знаю.
Коротше, я поставлю на паузу.
Вилазь, що це за фігня?
Та звідки в тебе ті кнопки беруться? Став.
Да ладно, давай тоді тепехаємося. Так, що тут дальше? Э, кто такой Дед Мороз? Лиса, обычный дед, дед, который приносит подарки детям.
Сюди треба.
Ну це очевидно.
Кнопку ще раз десь візьми.
Та чекай, мені треба. м, Де кнопка?
Вот звідси візьми, вот тут в тебе є кнопочка.
О, в мене кнопочка. В мене кнопочка появилась опять. Все, тепер тикаємо. Е, тебе телепортувало. Та якого фіга? О, нарешті.
Какого числа Рождество?
Так. Какого числа Рождество?
Першого до двадцять п'ятого?
Що таке за Рождество? Ну ладно, давай тоді цей вибираємося.
Ну, типа свята вечеря, чи що таке? А, цей Різдво.
Мгм. <laughs>
Вот двадцять п'ятого.
Ну, я не знаю, ну ладно, давай ще.
Ну, кнопочку діставай знову зі, з чогось. Зі своєї жопи.
У мене опять, у мене опять кнопочка появилась, ладно, все.
Ну то діставай!
Так. Какой первый месяц зимы? А я що по-росі...
А, я, я не.
А я що по-російськи розумію? Ну, декабрь, декабрь, напевно.
Оце, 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 оце. Давай кнопочку бери звідкись.
Та чекай! У мене кнопка має появитися. Все. В мене кнопка появилась, то тоді ставимо і проходимо. О, спасибо за прохождение, с Новым годом!
Тут знову на чомусь літає воно.
Прикольно.
Щось тут вся карта якась збита.
Да, якась карта вся якась поломана якась.
Скільки тут тільки всього вісім іспитів, то що в нас кожну серію буде один іспит тільки додаватись?
<laughs> Не знаю. А ну-ка, давай пройдемо.
Ну зміни мені режим, вже третій раз.
Та ти какашка бесполезный, йди в сраку, ти відстань ти від мене! Дурак ти бесполезный. Ну ладно. Ладно, ми вже будемо на цьому, напевно, закінчувати. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока!
З вами був Саша Про, і сьогодні всім.